Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке: як змінилося життя українців за дев'ять років війни. У Бродах сталося Д Т П. Жителька Красненської громади відзначила сторічний ювілей. Попрощалися з воїном Іваном Змислим. Компанія «Карпатські мінеральні води» передала п'ять авто на фронт. Попрощалися з воїном Дмитром Карпцем. Пожежа забрала життя чоловіка. У Буську вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні. Вже минув рік повномасштабної війни в Україні. Але слід пам'ятати, що російсько-українська війна розпочалася ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Ходімо запитаємо у людей, як війна змінила їхнє життя за дев'ять років. Як змінилось ваше життя за дев'ять років війни?
Ну, дев'ять років війни. У мене війна почалася з дві тисячі чотирнадцятого року, коли мого чоловіка русько, російська війна забрала. І вона продовжується по сьогоднішній день. І буде продовжуватися, мабуть, що до кінця життя. За повномасштабну війну, що я можу сказати? Вона повномасштабно торкнулася кожного. І її відчуває зараз кожен житель України, і ті, що за кордоном. І, звичайно, нервові зриви у дітей, більше переживань за дітей, як вони переносять і сирену, зразу біжать, зразу ховаються. Тим більше, коли Вікторія в школі, вона зразу дзвонить до мене, бо контролює. Мама, в Вінниці вже тривога. Я зразу збираюся і біжу по неї до школи.
Я пригадую чотирнадцятий рік і пригадую, як львівські волонтери просили долучитися до них, і ми сітки плели, і на білизну, я пам'ятаю, я в салоні збирала кошти, і на носочки військовим, і це було у чотирнадцятому році. І, напевно, через те, що наша пам'ять дуже коротка, що ми дуже швиденько все забуваємо, і не один раз я бачила, як не поширюють, як не зауважують те, що хлопці гинули ще тоді. І ми звикли, ми просто звикли. А коли така річ відбувається, то, напевно, кара приходить наступна, і це треба просто припиняти, бути свідомими, щоб воно не продовжувалося вже нашими дітьми і внуками. Тоді ми просто змирилися, звикли до війни, бо вона триває реально вже не перший рік. І зараз це просто це, от, як наслідок, маємо наслідок. І зараз ми робимо це саме, що ми робили в чотирнадцятому році, але це набагато більше масштабніше.
Війна вплинула на мене тим, що я почала е, українізувати своїх друзів, я повністю викинула російську музику, російську мову. Я починаю привертати увагу до українських сучасних людей, до українських героїв, до видатних письменників, до, відповідно, зараз розвивається наша кінематографія українська.
І це робиться все для того, щоб наша Україна розвивалася, тримала свою культуру, щоб вона, щоб її побачив весь світ, щоб, так як зараз нас підтримує весь світ, щоб в, в майбутньому після нашої перемоги нам давали далі таку глобальну підтримку на відбудову.
двадцять п'ятого лютого по вулиці Івана Богуна у місті Броди Золочівського району сталася дорожньо-транспортна пригода за участі двох легкових автомобілів. За попередніми даними, всі живі. Авто зазнали технічних пошкоджень. На місці працювали поліцейські, регулювали рух. Будьте обережні на дорогах, дотримуйтеся правил дорожнього руху. Жителька села Балучин Золочівського району відзначила сторічний ювілей. Про це інформує Краснянська селищна рада. Вітаючи одну із поважних мешканок Краснянської територіальної громади, селищний голова Роман Форда побажав ювілярці міцного здоров'я, мирного неба, сімейного затишку та щасливих років життя. Ювілярка ж, незважаючи на свій поважний вік, має добрий слух, світлий розум і дивиться телевізор без окулярів. Каже, що до такого віку дожила завдяки постійній вірі в Бога, який завжди чує її молитви. Пастущак Анна Савівна народилася двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот двадцять третього року у селі Балучин. Закінчила чотири класи місцевої школи. Понад десять років провела в Сибірі. Разом з чоловіком виховали двох доньок. Має одного внука та онучку. Жінка прожила нелегке життя, але залишилася життєрадісною і привітною людиною. Компанія «Карпатські мінеральні води» з першого дня війни допомагає армії задля перемоги. Сьогодні у компанії передали ще п'ять автомобілів на фронт.
Компанія «Карпатські мінеральні води» передала ще на потреби армії чотири автомобіля. Спеціально ми їх розфарбували, підготували для наших солдат. Взагалі за останній період передали близько дванадцяти машин. Хотів би подякувати військовим, волонтерам, іншим всім особам, які допомагають нам перемогти ворога. І намагаємось щодня і щомісячно постійно надавати допомогу, скільки ми можемо для перемоги нашої.
Сьогодні, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року, вже триває цілий рік повномасштабного вторгнення російського агресора на територію нашої держави. І в такий день маємо знову хорошу і знакову подію в нашому районі. Подію, яка демонструє незламність нашого духу, яка демонструє те, що українці наближаються до перемоги. Сьогодні компанія «Карпатські мінеральні води», її команда передає на фронт чергову партію автомобілів. Акція відбувається в рамках ініціативи Максима Зіновича Козицького «Тисячу автомобілів свободи». Хочу подякувати команді «Карпатські мінеральні води», окремо Михайлу Костику за його волонтерство, за його місійну роботу вже протягом року, яка триває системно, яка триває повсякчас. Дякую і слава Україні!
З першого дня війни, коли Росія вторгнулася в Україну, ми, наша компанія і ми долучаємося до оборони нашої країни. Продукцію нашою, водою, енергетиками, в колег беремо різні печиво, продукти і допомагаємо нашим воїнам. Це наші не перші автомобілі, які ми передали вже на Збройні Сили України. До того ми передали наші великі машини, які потрібні були для перевезення більш габаритних грузів. На сьогоднішній день передаємо такі менш габаритні машини для перевезки особового складу і продуктів харчування.
Заболотівська громада Золочівського району попрощалася з воїном Змислим Іваном Ігоровичем тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження. Народився Іван у місті Сєвєродонецьку. В квітні двадцять другого року, втікаючи від війни з мамою та братом, оселилися в Заболотцях. В кінці квітня був призваний разом з братом на захист нашої України. Загинув під Кремінною дванадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року майже біля рідного дому. Світла пам'ять і шана Герою України.
Будемо прощатися з покійним воїном, героєм Іваном, який віддав своє життя за волю і незалежність України в боях на Сході.
На Донеччині загинув герой-лишнівчанин Дмитро Карпець.
Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посилання на Бродівську громаду Золочівського району. Стрілець десантно-штурмового батальйону тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження поліг в бою за Україну поблизу населеного пункту Ступочки, мужньо виконавши військовий обов'язок із захисту свободи та незалежності українського народу. шістнадцятого березня захиснику України мало виповнитися тридцять три роки.
Та двадцятого лютого земний шлях десантника обірвала ворожа куля. двадцять другого лютого Дмитро Карпець повертається в рідне село на щиті. Останній земний шлях десантника Дмитра Карпця встеляли весняні квіти, а вздовж усієї дороги до рідного порога стояли навколішки заплакані люди із синьо-жовтими прапорами. Усім селом лишнівчани прийшли, щоби вклонитися воїну і подякувати, що до останнього подиху захищав рідну країну і всіх нас. Світла пам'ять і шана Герою України.
двадцять другого лютого о дев'ятій двадцять вісім до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку в селищі Красне на вулиці Зелена, п'ять Золочівського району. Повідомили про пожежу перехожі. Вони помітили, як з вікон будинку вибивається дим. До місця події було направлено рятувальників чотирнадцятої державно-пожежно-рятувальної частини міста Буськ. Рятувальники включились у спеціальні апарати захисту органів дихання та зору і приступили до проведення робіт з ліквідації загоряння. На момент займання в будинку знаходився власник. На місці пожежі виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року народження. Вогнем знищено перекриття на площі вісім квадратних метрів, пошкоджено перекриття площею десять квадратних метрів та стіни площею три метри квадратних. Врятовано житловий будинок. О десятій нуль два пожежу ліквідовано, інформують рятувальники Золочівського району. двадцятого лютого у День Героїв Небесної Сотні у Буську помолилися за українських героїв.
Запалили свічки пам'яті, поклали квіти, згадали буремні лютневі дні дві тисячі чотирнадцятого року, коли мільйони українців вийшли на майдани, аби захистити своє право на свободу, гідне життя, європейське майбутнє для себе та своїх дітей. Відбулася заупокійна панахида.
Святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зціляйся і зціли немочі наші, імені Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Це проти режиму Януковича, який хотів перетворити нашу країну в рашизм.
І всей Буськ, всей район піднявся на боротьбу проти того режиму. Багато людей було.
Зараз ми маємо повномасштабну війну. Це був початок. Це перша сотня, яка пішла на небеса, яка поклала своє життя за Україну, за нас. Вона не хотіла миритися з тим, що було в нашій країні. І зараз ми маємо те саме. Наші хлопці воюють на фронті. Багато з них були учасниками Майдану. Вони також брали участь в цьому. Вони показали, і все наш народ показав, що ми є вільна нація. Ми є українці, які прагнемо до Європи. Зібрались, щоб згадати події дві тисячі чотирнадцятого року і вшанувати тих людей, тих людей, які поклали своє життя, поклали своє життя за нас.
Шість літер свободи, за яку боролись мільйони українців. Зима, що нас змінила, пробудила у наших душах приспане почуття гідності. Гідності, за яку беззастережно офірували своє життя сотні людей.
Небесна сотня білих журавлів, душа яких летить під небесами, ніхто із вас вмирати не хотів. Хай вічна пам'ять лишиться за вами.
Квіти цього дня, окрім меморіалу Героям Небесної Сотні, лягли від бущан і до могили Ольги Бурої у селі Ріпнів, однієї з Небесної Сотні Героя України. Це найвище звання з удостоєнням ордена «Золота зірка» нашій землячці було присвоєно посмертно двадцять першого листопада дві тисячі чотирнадцятого року президентом України за громадянську мужність, патріотизм, героїчне відстоювання конституційних засад демократії, прав і свобод людини, самовіддане служіння українському народу, виявлені під час Революції Гідності. Вічна пам'ять загиблим героям Небесної Сотні та усім українським захисникам, що полягли у боротьбі за нашу державу.
Дякуємо за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати лайками, репостами або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. Залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!